Доброго дня, ми з України. І в сьогоднішньому відео я хочу зробити огляд своїх поповнень, своїх обнов в колекції. Тиждень був доволі цікавий, такий насичений. Основне поповнення це було на тему України, українські монети, українські марки. Іноземного, здається, не було. Ну що ж, давайте потихеньку-потихеньку почнемо. Ну, почати хотілося з НБУ. НБУ дуже порадувало. Ну, по-перше, минулого тижня, хто знає, можна було придбати нову монету, точніше рол монет, що я відповідно і зробив. Мені це вдалося. Якось так зайшов рівно десь, ну, за 10, за 5 хвилин до 10, щось посидів, а потім о 10 годині обновив сторінку, з'явився цей рол. Я на диво дуже швидко його замовив, рол, потім декілька медалей і додав собі в корзину, оплатив, все як потрібно робити, а потім, коли зайшов, то сайт уже трохи підвисав. Ну, але, в принципі, можна було придбати ще, тобто воно все там оновлювалось, ну, але, чесно, не знаю, наскільки довго, тому що, ну, я придбав те, що хотів, ну і потім уже не заходив. Ну, але, одне слово, мені вдалося без питань, без проблем. Ну і так сталося, що цього тижня прийшло моє попереднє замовлення, чим я був дуже здивований. Ну, по-перше, напередодні все, що я замовляв, воно йшло по місяцю, а тут дивовижним чином прийшло менше, ніж за 2 тижні. Можливо, навіть десь за півтора тижня, тому що пару днів у них пішло на обробку даних і тиждень Укрпошти. Я був дуже здивований в приємну сторону, тому можна сказати, що НБУ трохи, як то кажуть, реабілітований в моїх очах. Ну що ж, давайте почнемо. Взяв на обмін собі на перспективу ось «Ой у лузі червона калина». Це, можливо, з кимось поміняюсь, можливо, виставлю на продаж. Я намагаюсь, коли є така можливість, брати собі на обмін, там, хоча б, щоб один дубль був монети або медалі. Ну і ось таку медаль взяв. Це у нас 100 років. Що тут? Заснування Українського державного банку. Так, медаль у нас якого там 17 року. Ну так, в 1917 році відбулася ця подія. Чесно, не знаю, скільки коштує на ринку ця медаль, ну але взяв на обмін, продаж, не знаю. Або, можливо, колись розіграємо в одному із розіграшів. Ну і те, заради чого це все було зроблено. Заради ось такого бомбезного набору. Дуже класний, називається «Державні символи України». Входить в нього ось три таких монети. Ну, вони трошки прокрутилися, але нічого, я їх поправлю. Тільки є один нюанс. Я не збираю його в таких буклетах, тому чесно не знаю. Ну, напевно, вийму з буклета і колись, коли я все-таки куплю собі нарешті альбом якийсь або листи для цих монет, я буду збирати його в монетах. Ну, але поки що ось такий прекрасний наш герб. Ось він чомусь прокрутився, не було часу його поставити правильно, але дуже круто зроблено. Ось дивіться, як тризуб цікаво виконали. Далі ось наш прапор 5 гривень. І ось наш гімн. Ну, теж монета трохи прокрутилась, але нічого страшного. Ну і зроблено воно ось такою книжечкою. Зараз перегорну. До цього робили розкладушкою, наскільки я пам'ятаю. Ну, ось це перший буклет такого типу. Можливо, були іще такі схожі буклети. Ну, а я за них просто не знаю, можете написати в коментарях. Так, це те, що відноситься до нумізматичних поповнень. По ціні банку все брав, тому чи хто в темі, хто не в темі, можете загуглити. Далі, пройшовся трохи і замовив собі марок. Ну, не видержав. Знайшов одного доволі цікавого продавця, у якого були доволі марки саме дешевше на ринку, чи, скажімо так, на аукціоні. І перша марка, це ось із серії 90 років поштовим маркам УНР. Так, але напевно я в трошки неправильному порядку почав, тому що взяв три блоки, здається, воно там і складається серії з трьох блоків. Так, ось це, певно, треба було почати ось з цього. Це у нас 1 гривня, 2 гривні. Зверніть увагу, ось тут десяточки, номінали на марках всі затерті, закреслені, щоб, ну, я так розумію, це щоб їх не викреслили як по цьому номіналу. Використовували по цьому де 2 гривні, 2 гривні, гривня 50. У мене ці всі марки є. У мене, здається, немає з цієї серії тільки однієї марки. Це 200 гривень. Ось такі, бачимо, Тарас Шевченко. Красиві марки. І ось оце третя. Ось якраз оцієї великої марки з Мельниці мені не вистачає. Ну, я наскільки пам'ятаю, вона одна із самих дорожчих марок з цієї серії. Тобто одна марка така коштує, як всі інші марки разом взятих. Доволі класно, і там ціна була щось по 50 гривень. Одна із них якась там щось 40 чи 45 гривень щось коштувало, всі інші дві по 50. Далі, ось такі трипілля. Нарешті зібрав повну серію блоків культурні епохи України. Їх там, здається, 5 блоків було випущено на даний момент, от, на 29.05.2023 року. І ось всі 5 зібрав, доволі класно виглядять. Ну, можливо, навіть з часом зроблю огляд, тому що це, напевно, перша серія, яку я повністю зібрав. Далі, ну і те, заради чого все, напевно, заколотилося.
Шукав ось краса і велич України. Були доволі дешево ось оці блоки. Це у нас Миколаївська область. Вона, здається, у нас була щось там за 40 гривень. Так що привіт, місто Миколаїв. І ось Донецьк, Донецька область. Теж доволі красиво зроблено, так цікаво. Ну, трохи виділяється по оформленню. Ось для порівняння. Так, Донецька область — це у нас 19 рік, а це ось 14 рік. Ну, в принципі, класно зроблено. От Донецька область, якщо я правильно пам'ятаю, зараз дивлюсь підсказку, 48 гривень пішло. Ну, доволі так. Ну, як то кажуть, на здачу, або щоб ціна була більш-менш красива. Взяв ще ось таке КПД. Краса і велич України. Полтавська область. Перший день ось такий потяг, чи як він там написано, електро, погано бачу через камеру. Електропоїзд. ЕКР-1 Тарпан. Доволі класно зроблено. Також цього тижня придбав ось такий аркуш, але огляд я вже зробив, так що можете там подивитись одне із моїх попередніх відео, або просто прописати аркуш «Мир найвища цінність». Здається, так він називається. Якщо неправильно, поправте мене в коментарях. І ось така листівка йшла в комплекті. Ну, не буду за неї розповідати, я вже робив огляд, тому можете там подивитися. Ну і також в коментарях ви можете написати, що цікавого ви придбали цього тижня, марки, монети, можливо, якусь таку зробили цікаву знахідку. Буде цікаво почитати. Ну що ж, на цьому все. Буду закінчувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!